Мої піони зацвіли. Красота яка. А пахнуть як, який же ж аромат стоїть. Пташечки співають, легкий вітерець повіває.
Всім привіт! Сьогодні я буду випікати хліб житньо-пшеничний для себе. Я такий <laughs> полюбляю. І хочу вам запропонувати разом зі мною випікати хліб. Для цього для хліба я взяла житню муку, пшеничну муку, трошки висівок, солод, зерна льону, коріандр, насіння тикви, кабака, сіль, дріжджі. Ну і тепла водичка, звичайно, олія. Теплу водичку в миску, додаю сюди цукор, ложка дріжджів, гарненько перемішаю, додам пару ложок муки. Розмішаю і <clears throat> залишу на пару хвилин. Подивлюся, як дрожжі працюють. Ну, хвилин 10, 15. Водичка тепла, дріжджі свіжі. Ось так гарно підійшла шапочка, пінка. Працюють дріжджі хорошо. Тепер буду замішувати тісто. Сюди додаю мукичку. Сіль. Висівки, солод. І все гарненько замісю тісто. Пахне як гарно. До тіста додаю насіння льону обов'язково. Цей раз в мене просто нема ще тміну. Коріандр всипаю і зерна кабака.
І сюди ж додаю до 2 ложки олії. Отак. Все, і гарненько вимісю. Люблю такий хлібчик, щоб був тугенький, щоб я наварила холодчику, щоб до холодцю був ще й хлібець вкусний. Ось така в мене стекляна форма. Зараз трошки її помащу маслом. І зразу кладу сюди хлібчик. І буду ставити в тепле місце, включу духовку, щоб підходило. Отак. Ось якраз по цій формі. І буду чекати, поки трошки він підійде. Тоді буду випікати. Як гарно підійшов хліб, зараз включаю, хай печеться. Ось такий в мене получився хліб. Пропікся гарненько. Ой, як гарно пахне. Дуже смачно пахне. Зараз попробую порізати. Угу. Як хрумтить гарно. Він ще гарячий, аж парує. Ой, який гарний хлібчик. Угу. Скуштую. Дуже смачно. До чаю з маслом, сиром. Угу. Мій улюблений.